Путін вийшов із раптовими заявами на фоні обстрілів України. Доки українці відходять від низки страшних ударів, Кремль подав новий сигнал, що шокував усіх. Оголосив про нову пропозицію, яка відрізняється від усього, що було раніше. У дещо навіть складно повірити. Усе це переглядаємо далі. Вітаю, любі глядачі. Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Президент Російської Федерації Володимир Путін заявив про готовність до миру та закликав Україну повернутися до переговорів на фоні нових обстрілів України. У коментарі, поширеному через державні медіа, він зазначив, що Росія начебто ніколи не відмовлялася від дипломатичного врегулювання і готова припинити бойові дії, якщо Київ визнає реальність на землі. Таких цинічних і ганебних заяв ми давно не чули. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков уточнив, що Москва буцімто послідовно виступає за мир і підтримує будь-які зусилля, які можуть привести до припинення вогню. Західні партнери України відреагували скептично. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг охарактеризував заяви Кремля як спробу виграти час і створити ілюзію готовності до діалогу. Водночас у Росії пропагандистські медіа поширювали сюжетні матеріали про миротворчу ініціативу президента. Державні телеканали демонстрували архівні кадри переговорів у Мінську, наголошуючи, що Київ не здатен домовитися. Аналітики зазначають, що такі сюжети супроводжуються зростанням внутрішньої цензури і посиленням військової риторики в офіційних промовах. Експерти з безпеки вважають, що заяви Путіна про мир з'явилися не випадково. Їхній інформаційний ефект розрахований на зовнішню аудиторію, передусім на країни глобального півдня, де Москва намагається представити себе як силу, зацікавлену в стабільності. Одночасно з цим Росія продовжує обстріли критичної інфраструктури України, намагаючись посіяти страх серед цивільного населення та підірвати довіру до уряду в Києві. Політична риторика Кремля не вперше базується на поєднанні протилежних меседжів, обіцянок миру та дій, що несуть розруху.
Лавров-то напоминает загнанную лошадь, потому что он не знает, что еще сказать. Лавров что, значит, успел рассказать? Сейчас я вам скажу. Это за сегодня уже, за сегодня. Немедленное прекращение огня в Украине означало бы только одно. Большая часть Украины останется под властью. Но тут он точно что-то путает, в цифрах не разбирается, он не знает, что Россия контролирует примерно 20% территории Украины. 20%. То есть, если будет немедленное прекращение огня в Украине по линии фронта, то только 20% останется под властью, а 80% будет под демократической вполне себе, под властью президента, правительства Украины и Верховной Рады. И только 20% под властью российских. Тут Лавров что-то спутал насчет большей части. Дальше. Россия не пойдет на перемирие, пока не будут решены первопричины конфликта в Украине. Это все Лавров. Ну и так далее. В общем, заявления Лаврова, сделанные им сегодня публично, прямо говорят, что с ним встречаться просто не имеет никакого смысла. Потому что он отказывается, Россия отказывается выполнить главное требование Трампа – прекращение огня.
И что в результате? Сегодня у Пескова спрашивают, так что, когда встречаются Трамп и Путин? Ну, говорит, у нас нет такого какого-то четкого вообще планчика, нет представления, когда кто с кем будет встречаться, мы что-то не понимаем, говорит Песков, потому что об этом ведь не договаривались конкретно, поэтому мы не знаем. Ну, а CNN пишет конкретно. Встречу Лаврова с Рубио отложили, встреча Трампа и Путина в принципе под большим вопросом.
Коли Путін говорить про мир, у той самий момент його армія запускає ракету по житлових кварталах. Це подвійне повідомлення має конкретну мету – змусити міжнародну спільноту звикнути до війни як до нової нормальності та представити агресора як учасника переговорів. Подібні інформаційні комбінації Росія застосовувала й раніше від Чечні до Сирії. Кожного разу мир означав перерву для перегрупування військ, а не припинення насильства. Сьогодні сценарій повторюється, але в більш глобальному масштабі. Для України слова Кремля про переговори означають лише чергову спробу зафіксувати окупацію частини територій. Путін неодноразово висував умову: Київ має визнати нові реалії. Під цим розуміються анексовані райони Донбасу, Херсонської, Запорізької та Луганської областей. По суті, мир, який пропонує Москва, це заморожена війна, легітимізована руками жертви. Київ відкидає будь-які компроміси, що передбачають поступки суверенітету. Президент Володимир Зеленський неодноразово наголошував: справжній мир – це повернення до міжнародно визнаних кордонів 91-го року. Будь-яка інша формула, за словами українських дипломатів, означатиме перемогу агресії над правом. Заяви Путіна про готовність до миру збігаються в часі з помітними втратами російських військ на фронті. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що Кремль намагається виграти паузу для відновлення ресурсів. Виснаження російської економіки, проблеми з мобілізацією, зростання внутрішнього невдоволення створюють ризики для режиму, тому риторика про переговори використовується як інструмент зменшення тиску. На тлі цих заяв російські війська здійснили черговий масований обстріл території України. У Києві зафіксовано серію вибухів у кількох районах. Уламки збитих ракет пошкодили багатоповерхові житлові будинки, гуртожиток і лікарню. Повідомлено про загиблих та поранених. Частина столиці залишається без електроенергії через пошкодження енергетичної інфраструктури. Повітряні сили України заявили, що росіяни атакували комбіновано, використовуючи як крилаті, так і балістичні ракети, а також дрони камікадзе типу «Шахед». Було випущено понад 30 ракет різного типу, більшість із яких вдалося збити. Проте кілька влучань призвели до значних руйнувань. У Харкові, Дніпрі, Одесі та Запоріжжі повідомлялося про вибухи і пожежі. Українська влада засудила дії Кремля, назвавши заяви Путіна цинічними і маніпулятивними. Радник Офісу президента Михайло Подоляк зазначив, що розмови про мир під час обстрілів – це не дипломатія, а терор. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба наголосив, що справжній мир неможливий без повного виведення російських військ і покарання воєнних злочинців. Деякі західні політики, особливо в країнах, що мають сильні економічні зв'язки з Росією, періодично закликають Україну проявити гнучкість. Кремль використовує ці заяви як підтвердження розколу серед союзників. Але факти свідчать, жодна гнучкість не зупиняла ракет. Досвід попередніх переговорів показав, що Москва сприймає поступки як слабкість. Мінські домовленості дали їй 8 років на підготовку повномасштабного вторгнення.
Тому теперішня позиція Києва – не відмова від миру, а відмова від капітуляції під виглядом дипломатії. Західні експерти з комунікації зазначають, головна мета російських мирних заяв – змусити втомлену аудиторію у світі перестати розрізняти нападника і жертву. Для цього використовуються терміни «заморожений конфлікт», «гуманітарна пауза», «деескалація», які приховують просту істину. Війна триває, і її ініціатором є Москва. Поки Путін говорить про переговори, українські міста живуть під звуки сирен. Кожен новий удар супроводжується черговим зверненням Кремля про готовність домовлятися. Такий контраст перетворився на символ лицемірства російської політики. Журналісти, які працюють на місцях, фіксують типову реакцію людей – байдужість до чергових заяв Кремля і концентровану зосередженість на виживанні. Для українців мир від Путіна означає лише нову хвилю руйнувань, ілюзорну паузу перед наступними атаками. Економічні і політичні санкції проти Кремля є не лише покаранням, а й профілактикою майбутніх війн. Успіх України в утриманні оборони має глобальне значення. Він доводить, що навіть перед лицем ядерного шантажу світ не зобов'язаний капітулювати. Також нагадаємо, що під час зустрічі з Володимиром Зеленським у Білому домі 17 жовтня Дональд Трамп заявив, що Путін може знищити Україну, якщо вона не погодиться на угоду. Трамп закликав Зеленського до поступок, пропонуючи завершити війну, віддавши частину території, зокрема Донбас, Росії. Ці слова шокували українську делегацію, оскільки вони звучали як пряме повторення позиції Москви. Трамп навіть попередив, що без домовленості Україна може бути знищена. Ця риторика викликала занепокоєння серед українських дипломатів і союзників, адже вона ставила під сумнів підтримку США в майбутньому. Слова про мир з вуст Володимира Путіна давно втратили будь-який зміст. Це не дипломатія, а зброя інформаційної війни. Кожен такий виступ супроводжується новими вибухами в українських містах. Кожна фраза про розум і стриманість контрастує з уламками, які падають на дитячі майданчики. Для Кремля мир – це пауза перед черговим ударом. Для України мир – це перемога, яка поверне свободу і безпеку. Між цими двома поняттями прірва, яку не перекрити словами. І поки російські ракети летять на Київ, будь-які мирні пропозиції залишаються не жестом доброї волі, а проявом цинізму системи, що живиться брехнею. Посланець російського диктатора Володимира Путіна Кирило Дмитрієв заявив, що підготовка до саміту президентів США та Росії триває, попри чутки про його скасування. За словами Дмитрієва, медіа перекручують його попередні слова, створюючи враження, що переговори зупинено. Далі цитую: «Підготовка продовжується, і ми очікуємо конструктивного діалогу», сказав він у коментарі російським медіа. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто також наголосив, що фейкові новини про зрив саміту є спробою зірвати дипломатичні зусилля. У МЗС Росії назвали ситуацію інфобалаганом партії війни. Водночас, за даними The Telegraph і NBC News, організація зустрічі наразі фактично призупинена. Переговори між держсекретарем США Марко Рубіо та главою МЗС РФ Сергієм Лавровим були продуктивними, але сторони не досягли згоди щодо умов проведення саміту. Раніше повідомлялося, що під час телефонної розмови 16 жовтня Трамп і Путін домовилися про можливість зустрічі в Будапешті. Однак конкретна дата досі не визначена. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!